Безумовним моїм фаворитом в категорії електричний автомобіль у бюджеті до тридцяти тисяч доларів, цілий, без пошкоджень, без поганої історії, це є Nissan Ariya. Я їх вам вже демонстрував, у нас є їх дві штучки, є одна біленька, одна чорненька. Це я зараз забираю з мойки білу. Чому фаворит? По-перше, це нові технології, тут все нове, це нова платформа від компанії Nissan. До речі, вони будуть випускати на цій самій платформі ще е, нового покоління Nissan Leaf. Конкретно в цьому автомобілі шістдесят п'ята батарея, шістдесят п'ять кіловат. Вона за рахунок е, низької витрати електрики самим автомобілем, її вистачає до чотирьохсот кілометрів, е, враховуючи, що це, ну, повноцінний такий е, міський кросовер. Це доволі непоганий результат, як на мене. І, ну, і комплектація. Да? У нас куча асистентів, і Дістронік, і сліпі зони є, утримання в смузі, проекція на лобове скло. До речі, все дублюється на проекції за необхідністю. Бездротовий CarPlay, Android Auto. Все це в цьому автомобілі є. Звичайно, там чотири, всі крісла з підігрівами, двозонний клімат та багато-багато іншого. Саме тому, мені здається, це оптимальне рішення, а враховуючи, що у нас вона найдешевша в Україні серед цілих авто. Ну, і це, зауважте, це не Китай, це американська, це японська збірка, японська батарея і, ну, це важлива відмінність. Хто шукав, приїжджайте, поки є в продажу. Екстер'єр цього автомобіля також не залишить нікого байдужим. Зацініть поєднання білий, біла перлина, дуже круто виглядає, особливо на сонці, чорний глянцевий, глянцеві такі вставки і чорний дах. Дуже круто виглядає. Як і в чорній, там все красиво світиться. А, взагалі, вона дуже помітна на дорозі і дуже дорого виглядає. І їде дуже круто.